Привіт! Знаю, бувають такі дні, коли ви просто хочете спокійно допити каву, а тут бос з терміновим завданням. You must send me the report by three p m. Ти маєш надіслати мені звіт до третьої. Це застає вас зненацька, і ви відповідаєте щось на кшталт But I can't do it, I haven't finished the project yet. Але не можу цього зробити, я ще ж не закінчила проєкт. Знайомо? Так звучить реальне життя з модальними дієсловами. Тому саме про них сьогодні поговоримо. Про модальні дієслова в англійській мові, які буквально оточують нас у повсякденних розмовах. Я допоможу розібратися, які між ними є відмінності, в яких ситуаціях вживати кожне з них і як не загубитись в усіх нюансах. Мене звати Настя, я викладачка англійської в онлайн-школі Green Forest. На цьому каналі ми пояснюємо складні теми простими словами і з прикладами з життя. До речі, якщо ви вперше тут, підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. І, звісно ж, поставити вподобайку також було б не зайвим. Let's go! Модальні дієслова англійською modal verbs або скорочено modals. Це спеціальні допоміжні слова, які використовуються перед основним дієсловом – дією, щоб дати нам більше інформації. Ми вживаємо їх, коли кажемо про наші вміння та навички, можливості та обов'язки, заборони, коли даємо рекомендації або робимо припущення і так далі. Насправді в англійській існує багато modals та їх похідних, але зараз ми розглянемо найпопулярніші з них, а саме can, could, may, might, must, have to, should. Кожне модальне дієслово має свою роль, часто навіть декілька. Не хвилюйтесь, зараз поговоримо про найважливіші модальні з реальними прикладами та перекладом. Отже, давайте почнемо з can. Can, can't – модальні, з якими можна говорити про abilities, тобто вміння, здібності та навички, або їх відсутність. Вони перекладаються як можу, вмію, або ж не можу, не вмію. I can swim – я можу, вмію плавати. Тут ми кажемо про теперішній час. Обережно. I can to swim – це неправильно, бо частку to після модальних ми зазвичай не ставимо. I can't understand English grammar. Я не можу, мені не вдається зрозуміти англійську граматику. Також за допомогою can або can't ви можете говорити про речі, які нам можна і не можна робити, тобто про дозвіл і заборону. Уявіть, ви сидите на робочому колі вже третю годину поспіль, і вам дуже хочеться піти зробити ще одну каву. Що ви скажете? Can I make some coffee? Можна я зроблю каву?
Щоправда, цей варіант є неформальним. Трохи згодом я розповім, як зробити це прохання більш ввічливим. Ось ще один приклад, але вже у значенні заборони. You can't park here. Тут не можна паркуватись. Будьте уважні, британці та американці вимовляють це слово трохи по-різному. Can't і can't, відповідно. Але якщо британський акцент вам більше по душі, тоді впевніться, що ви кажете саме can't, а не cunt, бо друге слово має інше значення і воно образливе. Давайте ще раз. Can't, не cunt. Чуєте різницю? До речі, can't також використовується, якщо ми робимо припущення, у яких ми впевнені. My boyfriend can't lie to me. He always tells the truth. Мій хлопець не може мені брехати. В контексті, що я вважаю, що це неможливо, щоб мій хлопець мені брехав. Він завжди каже правду. Знаю, це складно запам'ятати, але це можливо. You can do it. Але якщо ви хочете навчитись відчувати ці нюанси максимально легко, записуйтесь на онлайн-курс англійської до школи Green Forest. У нас все зрозуміло, цікаво і актуально, з прикладами з реального життя, як в цьому відео. А ще ви будете не просто вчити граматику, а реально почнете використовувати її в розмовах. Під час занять ми використовуємо комунікативний підхід, а це означає, що розмовна практика – один з наших основних пріоритетів. Пообіцяйте, що візьмете свою англійську під контроль та запишетесь на пробне заняття до Green Forest. Домовились? Тест на перевірку вашого рівня вже чекає в описі до відео. Could, couldn't – це одна з форм минулого часу від can та can't, відповідно. Тобто could – це міг, могла, коли ми говоримо про здатність в загальному. I could read when I was four. Я вміла читати, коли мені було чотири рочки. А couldn't – не міг, не могла, або ж не зміг, не змогла. В негативному значенні вже байдуже, чи про конкретну здатність, чи про загальну. I couldn't swim at all in childhood. Я не вміла плавати взагалі в дитинстві. Або I couldn't sleep yesterday because my neighbors were having a party. Я не могла спати вчора, бо в моїх сусідів була вечірка. Також could – це ввічливіший спосіб про щось попросити, ніж can. Повернемось до ситуації, де ви кажете «можна я зроблю каву?». Якщо ж ви поміняєте в цьому реченні can на could, тобто could I make some coffee, це прозвучить ввічливіше і підійде також для більш формальних ситуацій. Ще один варіант використання could – припущення стосовно ситуації в теперішньому або майбутньому, але впевнені щодо них п'ятдесят на п'ятдесят. Як от, наприклад, it could rain later. Можливо, пізніше піде дощ, але ми не впевнені щодо цього. Модальні may, may not, можливо або ж можливо ні, це навіть ще більш формальний варіант, ніж could, коли йдеться про дозвіл або припущення. May I come in? Чи могла б я зайти?
В цьому випадку ми питаємо дозвіл. It may snow tomorrow. Можливо, завтра буде сніг. А ось це вже припущення щодо майбутніх подій. Ми також можемо використовувати це модальне в негативному контексті, додавши частку not. You may not use your phone here. Вам не можна користуватись телефоном тут. Тобто мова йде про відсутність дозволу. I may not have free time this weekend. Можливо, в мене не буде вільного часу цими вихідними. Але не впевнена, це припущення. Might, might not – ці модальні означають можливо або ж можливо ні для припущень. Вони є майже синонімами до may та may not, але I might be late означатиме, що шансів ще менше, ніж I may be late. Проте переклад однаковий. Можливо, я запізнюсь. I might not go to the party або ж I may not go to the party. Можливо, я не піду на вечірку. Must, mustn't – наступна пара модальних, яку ми розглянемо. Найчастіше must виражає правила, говорить про власні переконання. В такому випадку це модальне перекладається як мусити, мати необхідність. I must learn English because I want to get a new job. Я мушу вивчити англійську, бо хочу отримати нову роботу. В цьому випадку я маю сильне переконання, що я маю навчатись. А ось негативна форма цього модального mustn't – це сувора заборона. You mustn't drive a car when you are drunk. Не можна, заборонено керувати автомобілем у нетверезому стані. Так, ми також можемо використати can't в цьому реченні, бо воно теж перекладається як не можна, але тоді воно буде звучати м'якше і не таким категоричним. Ще один варіант використання must – це впевнене припущення щодо якоїсь ситуації. Ми майже на сто відсотків переконані, що праві. Наприклад, коли ми приходимо в гості до мами, і вона каже «You must be hungry, I'll cook you something». Ти точно голодна, я щось приготую. І, знаючи наших мам, в даній ситуації це означає «неможливо, ти голодна, а я впевнена, що тобі треба поїсти, я бачу твої голодні очі». Have to, don't have to. Ще один приклад модальних, за допомогою яких ви можете говорити про правила, або навіть про їх відсутність. Давайте розберемось. Have to, тобто мусити, це про обов'язки та правила. Щоправда, на відміну від must, це про зобов'язання, які йдуть іззовні. Правила, розклад, вказівки від боса, батьків і так далі. I have to finish the project by Friday. Я маю закінчити проєкт до п'ятниці. Чи це моє рішення? Ні. Це вимога мого боса. Чи я маю вибір?
Ні, бо це моя робота. Якщо ж ми кажемо про обов'язки для третьої особи однини, тобто він чи вона, тоді have to змінюється на has to. My dad has to wear a uniform at work. Мій тато має носити уніформу на роботі. А ось негативна форма модального have to, яка звучить як don't have to або doesn't have to, має зовсім протилежне значення. Вона говорить про речі, які не є обов'язковими. She doesn't have to work on Sundays. Вона не мусить працювати у неділю. Чи є неділя для неї робочим днем? Ні. Чи вона може знайти собі другу роботу і працювати у неділю? Так, звісно, якщо вона захоче, це її вибір. А ось should, shouldn't – це не наказ і не правило, а просто рекомендація або наша думка щодо того, що є правильним. Вони перекладаються як треба, слід, варто і не треба, не слід, не варто, відповідно. Це коли вам кажуть "You should really think about getting married", вам справді слід або треба вже подумати про одруження. Класика сімейних застіль. Або ось моє улюблене: "You shouldn't drink so much coffee." Тобі не варто пити стільки кави. І ви такі: "Ага, дякую, візьму до уваги". Ну що ж, ми обговорили найпопулярніші modals. Давайте підсумуємо. Модальні дієслова – це як спеції в мові. Вони додають значення, емоцію, а також допомагають звучати природньо. Тепер, коли ви знаєте різницю між ними та маєте реальні приклади, наступний крок за вами. Спробуйте використовувати їх у своїй англійській. Good luck! Ставте лайк, якщо дізнались щось нове, і підписуйтесь на канал Green Forest, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!